В першу чергу, звичайно, починається все з реєстрації, тому людина вже зареєструвалася, да, і поставила собі ціль, що хоче бути директором. Директор, ми знаємо, да, при реєстрації двадцять відсотків скидка на всю продукцію. Далі, значить, це ми є члени компанії, і це є для кожного, для всіх людей, хто вже зареєструвався в компанію. Але ми говоримо про директора. Директор – це людина, яка спробувала продукт, отримала свій результат і розказала, почала розказувати іншим людям, ділитись цією інформацією. Дуже важливий навик – це вміти розказувати, ділитися про те, що вам сподобалось. І уявіть собі, що це можуть бути користувачі, знайомі, близькі, родичі, теплі контакти, холодні, то неважливо. Важливо те, що ви розказали цим людям, і з першого по тридцять перше число одного місяця, так, ви створюєте товарооборот, товарообсяг разом з користувачами. І е, говоримо, що мінімально це п'ятсот балів, да? І е, ви получаєте кешбек від компанії бонусом, да, двадцять п'ять відсотків. Звичайно, я, я завжди кажу людям, щоб вони розглядали можливість конкретнішу. А можливість конкретніша – це директор, у якого сімсот п'ятдесят балів, і компанія тут вам дає ще п'ятдесят доларів бонуса. Да? п'ятдесят доларів бонуса – це для тих людей, хто зробить сімсот п'ятдесят і більше. Тому ставте собі завжди сімсот п'ятдесят і більше. Звичайно, хто людина сьогодні є більш амбіційна і хоче мати пасивний дохід е, більш цікавіший, то малюємо тут тисячу балів, наприклад, в цьому місяці, в грудні. Ось тисячу балів, і е, ваш пасивний дохід директора буде триста євро. Тисячу балів з користувачами, двадцять п'ять відсотків це двісті п'ятдесят, плюс п'ятдесят бонуса, і ми маємо таке. От. Директор – це, звичайно, сама важлива, важлива е, кваліфікація, тому що саме з директорів створюються всі інші кваліфікації, які, е, про які навіть ми, ну, пізніше поговоримо. Ось, тому треба навчитися бути директором, зрозуміти, що це люди, які ще не получають достатньо великий якийсь дохід в компанії, вони багато працюють, вони найбільше працюють, ось, і поки дохід від, не, не співпадає з тим, що, що вони роблять. Да? Тому що коли ми поговоримо про кваліфікації більш, більш вищі, там можливість працювати менше, а мати дохід достатньо більший. Окей? Тому директор – це така перша кваліфікація, і я хотів би два слова почути одного із директорів нових, буквально в листопаді у нас є новий директор компанії Coral Club, це Валентина. Якщо у Валентини є можливість, просто нам сказати два слова, що, що для неї стало, от побудило стати директором Coral Club. Валентина, якщо ти є, включи камеру, будь ласка, і ми так познайомимось.
Доброго вечора всім. Мене чути, Олег?
Да, чути, включи, включи камеру, якщо є можливість тебе.
Да. А я ж, я ж включила вже. Включено.
Ось, тепер ми бачимо. Вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора, дякую. Я спочатку, як ви знаєте, захотіла попробувати продукт сама. Я на собі його попробувала, побачила за, буквально за дві неділі хороший результат. І я почала працювати, тому що в мене був вже трошечки досвід в мережевому бізнесі. І я зрозуміла, що тут можна і результат отримати, продукція якісна і хороша продукція, і можна й гроші заробити. І так буквально за місяць я стала директором. А тепер у мене получився такий адреналін, і в цьому місяці в мене вже заплановано стати золотим директором. Ну так коротенько, так як і всі, так як і всі починають, ми повинні зареєструватися, купити продукт, попробувати це на собі, а потім уже далі працювати, хто хоче працювати.
Ой, класно.
Ну, я, я маю, да, я хочу працювати, я хочу продвигатися далі.
Окей, то у вас...
Так, коротенько.
Добре, Валентина. Добре, Валентина, дякую.
Угу.
Валентина живе в Італії і е, має, має вже, має вже трошки розуміння і досвід з такою діяльністю.
Да, Феррарі.
І дуже класно, що ти віриш в індустрію, віриш, е, віриш в індустрію мережевого бізнесу, і ти знаєш, що тут можна змінити своє життя і змінити багато чого.
Я вірю, да, я вірю. Багато чого можна змінити, да. Так, я дуже люблю подорожувати, я хочу подорожувати з компанією, не так, як я сьогодні поїхала одна.
Окей. <laughs> А, окей, окей, так, тут.
Доброго вечора вам, <laughs> спішу на роботу.
Дякую, Валечка, дякую, дякую. Гарного тобі вечора.
Гарного вечора.
Ось, друзі, ви сьогодні, значить, почули, побачили тільки що, що таке директор живий. От в листопаді буквально людина прийшла недавно і вже зробила першу кваліфікацію, і вже є бажання рухатись далі.